Я купив та отримав Steam Deck в Україні. І в цьому відео я розповім, як проходив цей процес від резервації до дня отримання посилки, а також скільки це зайняло часу та коштів. Забронював я свій Steam Deck ще 1 листопада 2021 року, змінивши регіон свого другого аккаунта Steam на США по гайду одного хлопця. На цьому йому дякую. А доставка з США в Україну здійснювалась компанією Nova Poshta Shopping. Резервація $5 на той момент по курсу 26,40 вийшла 132 гривні. При цьому резервація відображається в активності як покупка. Тоді я розраховував, що коштувати все це діло буде 25 тисяч гривень з врахуванням розмитнення. Але зараз ситуація інша і курс долара курва також. Про все по порядку. Спочатку писало, що отримати дек я зможу після другого кварталу 2022 року. Але у Volvo щось пішло не так. Значить, чекав я своєї черги на лист довгі 9 місяців та 25 днів. Агресивно чекав.
お待たせ。じゃあ撮るよ。イエーイ。
І раптово, зранку 26 серпня, я бачу лист, від якого аж вспотів. Замовити Steam Deck. Зачекати! Але маю попередити, що все це діло доволі ризиковане, тому що у випадку чого хуй знає кому пред'являти, а випадки чого на Reddit доволі страшні, і що робити в цих випадках я насправді не хотів дізнаватись. Хоч ризик є, та коли дуже хочеться, то що поробиш. Отже, ввечері того ж дня оформлюю покупку. На цьому етапі мене попросили знову ввести адрес доставки або залишити без змін, які я ввів раніше при резервації. Та на сторінці завершення покупки виявляється, що потрібно заплатити податок штату Нью-Джерсі $43, в якому знаходиться склад нової пошти посередника, куди Steam Deck мають доставити. Ну, дідько з ним, загалом в Steam за Deck я заплатив $687. Це на момент покупки по курсу вийшло 25 761 гривня 80 копійок. Платив я, до речі, з гривневої карти Монобанк. Проблем з оплатою не було, хоч регіон Steam аккаунту був США. Купив Steam Deck за 1 цент. Ха! На Reddit, до речі, також жартують, що безкоштовно отримують дек, продаючи непотрібні речі CSGO. За таку люту покупку завалюють великою кількістю очків Steam, які можна використати на кастомізацію профілю, або якщо це ваш другий аккаунт, можна перекинути їх на основний, даруючи нагороди. Але при цьому ви більшу частину цих очків втратите. При завершенні покупки Steam Deck в активності нічого не відображається, на відміну від бронювання. Після оплати на сторінці Steam висів статус в обробці. Чому саме я придбав версію на 512 ГБ? Тому що запарюватись з розбиранням та заміною SSD я не хочу, адже навіть 256 ГБ це вкрай мало, не говорячи вже про версію на 64 ГБ. А з переваг – швидкий накопичувач, антиблікове покриття екрану, ненавиджу глянець, кращий по якості чохол та приємні бонуси у вигляді ексклюзивних нагород в самому Steam.
А поки я монтував це відео, як хтось сказав, краще пізно, аніж через рік, Steam Deck встиг з'явитися у вільному продажі. Не всюди та не всі версії, але все ж тепер резервації скоріш за все не буде, тому майте це на увазі. А ще з'явилась у продажі док-станція для Steam Deck, і якщо я надумаю її купувати, то робитиму це вже через польський регіон, який я вже змінив на своєму другому аккаунті, використовуючи лише VPN та гривневу картку Монобанк. З цього моменту починається процес агресивного очікування та щогодинного оновлення сторінок трекінгу на наявність змін. Але ще потрібно заповнити сторінку відправлення на сайті поштового посередника. В моєму випадку це Nova Poshta Shopping, чим я і зайнявся. Після заповнення потрібно буде ще ввести трек-номер посилки, який мені надасть Steam, коли вони відправлять мій дек, щоб на складі США могли швидко опрацювати посилку. Також можна розрахувати, скільки буде коштувати доставка та вартість розмитнення за допомогою калькулятора на сайті. Фактичний розмір коробки Steam Deck, якщо комусь цікаво, дорівнює 44 см в ширину, 16 в довжину та 11 у висоту, а фактична вага 2 кг. В рюкзак Jolly Bag Plus коробка влазить. Посилання в оп. <laughs> Статус в обробці на сторінці Steam висів 2 дні. Опісля статус змінився на «невдовзі відправиться», час тягнувся неймовірно довго. До речі, якщо ви замовляєте Steam Deck або інші продукти Valve, то знайте, інтерфейс статусу відправлення в Steam обновили. Тепер він виглядає ось так. Цей дек був заброньований 2 серпня, а вже 23 вересня прийшов лист для покупки. Valve розігнались не на жарт. Через день Valve дає трек-номер посилки, тому ми переміщаємось на сайт FedEx, щоб агресивно чекати там. І паралельно завершую заповнення сторінки відправлення на Nova Poshta Shopping, заповняю трек-номер, вартість придбання, включно з податками, які були сплачені, але не включаємо $5 депозиту, тому що це йде як знижка, і якого дідька ще платити податок з 5 баксів. Надаю свої паспортні дані та чек, який підтверджує вартість товару. Знайти його можна на електронній пошті або в самому Steam. Це потрібно для розмитнення, коли дек прибуде в Україну. На цьому етапі я зробив все, що залежало від мене, тому тепер просто чекаємо. Агресивно чекаємо. Трекінг FedEx почав рухатись лише через 2 дні, 30 серпня. Шлях посилки простягався з Чикаго до Іст Хановер. І ще потрібно враховувати, що в Америці інший часовий пояс, 8 годин різниці з київським часом. 1 вересня посилка приїхала на склад Nova Poshta Shopping. Двіж! Після обробки на сайті одразу пишуть фактичну вартість самої доставки, вона складає $18. Тепер агресивно чекаємо вже на сторінці трекінгу нової пошти. Через день, 2 вересня, прийшло сповіщення, що посилка була відправлена в Україну. І вже готуючись отримати Steam Deck, я придбав перехідник з американської вилки, який коштував 50 гривень. Доставка в Україну, як говорить нам фака нової пошти, здійснюється від 8 робочих днів, а чекати таку посилку дуже важко. Далі більш детальну інформацію по трекінгу перевіряємо на сторінці Nova Poshta Global. На сайті Nova Poshta Shopping є посилання на цей трекінг. Спочатку посилка полетіла у Данію 3 вересня, де потусувалась один день і 4 вересня попрямувала у Польщу. Через 2 дні, 6 вересня, прибула у Варшаву і знову ж таки через день, 7 вересня, була відправлена вже в Україну. І якогось дідька шлях в Україну зайняв цілих, блять, 5 днів. Я чуть з розуму не зійшов.
Однак 12 вересня Steam Deck вже прибув у Київ для розмитнення. Відповідно, мені прийшло смс, де було вказано, що потрібні додаткові документи для процедури розмитнення. Це дивно, адже я вже надавав їм свої дані та чек на сайті. Ну, ладно, подумав я, щоб швидше все це діло розробили, відправив по електрониці документи і знову сів агресивно чекати. Через день завершили розмитнення і в той же день Steam Deck відправився у моє місто. Отже, мито склало 6846 гривень, а доставка 658 гривень. Загалом мені залишилось оплатити 7504 гривні новій пошті при отриманні посилки. Ну або ж онлайн. Рахуючи загальну вартість мого Steam Deck на 512 ГБ, то виходить 5 доларів по курсу 26,40, це 132 гривні за бронювання, 644 долари по курсу 37,50, це 24 150 гривень за сам Steam Deck, 43 долари по курсу 37,50, це 1612 гривень податок штату Нью-Джерсі, 180 доларів та 19 центів по курсу 36,57, це 6846 гривень митний податок, та 18 доларів по курсу 36,57, це 658 гривень за доставку новою поштою з Америки. Разом виходить 897 доларів та 19 центів, що в перерахунку в гривні виходить 33 398 гривень. І в цілому доставка з моменту оплати зайняла 20 днів. Це 5 днів від Valve до складу нової пошти в Америці та 15 днів з США в Україну, прямо в відділення. Звісно, можна було замовити Steam Deck через Польщу, тоді і податок в 43 долари платити не довелось би, доставка менше на 5 доларів, і зарядка європейська була би. А ще краще замовити на адресу своїх знайомих за кордоном, яких в мене немає, щоб не платити за розмитнення. Але на момент резервації я якось не продумав цей варіант, тому ось так. І нарешті довгоочікуваний день.